Є знижки до Дня Незалежності на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Хотів купити пляшку, а йому не продали. На знак протесту чоловік у військовій формі на Тернопільщині почав стріляти прямо по людях. Він застрелив двох жінок, одну з них прямо на очах у її дітей. Ще трьох людей поранив. Місцеві кажуть, що він мав контузії та якраз проходив реабілітацію. Втім, видавався цілком порядним та адекватним. Про які деталі стрілянини стало відомо? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У селі Доброводи, що на Тернопільщині, чоловік у військовій формі дістав зброю та почав стріляти по місцевих жителях посеред білого дня. Про це вперше повідомили поліцейські.
У четвер, п'ятнадцятого серпня, близько п'ятнадцятої тридцять п'ять на спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що у селі Доброводи Тернопільського району невідомий чоловік, вдягнутий у військову форму, здійснив кілька пострілів з автоматичної зброї в напрямку людей та втік.
Як розповідають люди, у Доброводах святкували День села. Місцеві зібралися біля атракціонів, як раптом почали лунати постріли. Усі злякалися та почали тікати хто куди.
Сиділа в хаті, говорила по телефоні з кумою. До куми, ой Боже, щось стріляють. Що то таке? Вона каже, так. Потім почало дуже сильніші постріли бути. Бігаю на двір, біжу, бо чоловіка мого не було. Я його, дивлюсь, він йде, я його забираю, він кричить, тут бабця лежить, а там дівчина вмирає. І дитина плаче. Я запхала його додому, і той стрілок пішов туди, і там коло магазину десь ще стріляв.
Прийшла якраз до хати і почула постріли, таких три сильних і близько. А тоді так та як віддалялися далі, далі і далі, а потім стихли. А тоді е, внучка прийшла і каже: бабцю, ви чули, ні? Нас в селі стріляли.
Видання «Страна», посилаючись на власні джерела, розповідає про те, що військовослужбовець, який був на чергуванні, вийшов за межі ка пе пе у центр селища Доброводи і з невідомих причин відкрив вогонь з автомата А К сорок сім. Зі слів очевидців, військового розлютила поведінка працівників місцевого магазину, які не продали йому пляшку алкоголю.
Все почалося з того, що військовий, який проходить реабілітацію в нашому селі, хотів купити пляшку. Йому не продали. Потім він почав душити одного з мешканців села біля магазину. Їх ледь розняли, і тоді він каже: «Як так, то я вам сьогодні покажу».
У пориві гніву чоловік кинувся прямо на натовп.
Першою вбив сорокадвохлітню жінку, яка чекала на автобус, а потім він пішов у напрямку магазину, де стояла машина, в якій сидів п'ятдесятип'ятилітній чоловік. Він розстріляв ту машину і почав стріляти в її пасажира, якого поранив.
До тієї машини почав іти інший чоловік, якому той стрілець прострелив обидві руки і пішов у напрямку цвинтаря, де зустрів вісімдесятилітню жінку, яку вбив на місці.
Втім, за словами очевидця, на цьому стрілянина не закінчилася. Ба більше, люди говорять про те, що у військового було три магазини, у кожному по тридцять набоїв. Чоловік рушив далі селом і стріляв прямо по вікнах людей, що живуть поруч, а потім втік. Поліцейським все ж вдалося затримати чоловіка.
Чоловік, причетний до скоєння злочину, був затриманий. Ним виявився сорокап'ятирічний житель Житомирської області. Поліцейські вилучили в нього зброю.
За словами місцевих жителів, чоловіка вони знають. Він мав контузію, але до цього інциденту зарекомендував себе з хорошого боку.
Я його знаю, того чоловіка. Він контузію має в голові. То нема що дивуватися. Він дуже був адекватний чоловік. Він все здоровкався. Він все йшов дорогою, сказав добрий день, засміявся все. А що з людиною сталося?
Наразі правоохоронці встановлюють обставини події. Чоловіка підозрюють в умисному вбивстві. Відомо, що внаслідок стрілянини двоє людей загинули. Серед них мама двох дітей, яка виховувала їх самотужки. Її чоловік вбив прямо у них на очах. Ще одна жертва – теж жінка. Троє людей внаслідок стрільби отримали поранення.
До нашої лікарні привезли двох загиблих жінок, одну жінку з важким пораненням та чоловіка з травмами середньої тяжкості. Одна жінка була з вогнепальним пораненням промежини прямої кишки, її стан вдалося стабілізувати за півгодини. Чоловік мав поранене передпліччя. Їх обох ми відправили у Тернопіль в обласну клінічну лікарню.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що на Київщині жінка підпалила себе прямо під стінами суду. Нібито у такий спосіб під стінами суду вона вимагала демобілізації свого чоловіка. До чого тут Т Ц К? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посиланням вище. Днями раніше стрілянина теж за участі військового сталася у Києві. Інцидент між захисником і охоронцем елітного Ж К потрапив на відео. На ньому видно, як один чоловік, погрожуючи пістолетом, намагається змусити до чогось іншого. Зрештою, коли в агресора закінчуються аргументи, він починає стріляти в повітря. Місцеві пабліки припускали, що цей чоловік проживає у Ж К і отримав поранення на фронті, бо ж пересувався на милицях. Стрілець після приїзду правоохоронців почав тікати на машині, не зупиняючись на заклики з гучномовців.
У поліції пізніше пояснили, що військовий здійснив постріли в повітря зі стартового пістолета. Поранених немає. Його передано на поруки у військову частину. Ще один військовий відкрив вогонь прямо у центрі Тернополя. Офіцер застрелив бійця Держприкордонслужби. Від отриманих ран той загинув на місці. Пізніше у прокуратурі розповіли, що конфлікт стався через ревнощі.
За даними слідства, офіцер дізнався про можливі близькі взаємини дружини з військовослужбовцем прикордонної служби та приїхав до нього в один з готелів Тернополя. Під час конфлікту, який виник через ревнощі, підозрюваний дістав з кобури пістолет та здійснив сім пострілів у двадцятип'ятирічного прикордонника, від яких той загинув.
За вбивство військовий може опинитися за ґратами на строк від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Не так давно був здійснений ще один напад на прикордонника. Цього разу накинувся на працівника Держприкордонслужби військовий дезертир. Відтак, у Мар'янівці, що знаходиться за п'ятнадцять кілометрів від кордону із Молдовою, прикордонники зупинили транспортний засіб, у якому, окрім водія, перебували ще четверо осіб. Про це повідомив речник Де Пе Ес У в коментарі «Українській правді». За його словами, двоє осіб почали тікати в різні напрямки, а згодом один із них напав на військовослужбовця. Аби вберегти собі життя, прикордонник був змушений застосувати зброю. Відомо, що спершу держслужбовець здійснив попереджувальні постріли.
Інформація, яка почала ширитися на окремих ресурсах про те, що прикордонник відкрив стрілянину з пістолета навздогін втікачу, не відповідає дійсності.
За словами Демченка, нападник загинув. Лікарі швидкої допомоги, яких викликали на місце, зафіксували смерть правопорушника, а також факт тілесних ушкоджень у військовослужбовця.
За цим фактом повідомлено Д Б Р, інші правоохоронні органи та підрозділи прокуратури. Тривають невідкладні слідчі дії. Військовослужбовців не затримували.
Тим часом у Де Бе Ер відкрили кримінальне провадження за фактом загибелі військовослужбовця, який намагався нелегально перетнути україно-молдавський кордон.
Тривають невідкладні слідчі дії, встановлюються всі обставини події. Попередня кваліфікація правопорушення. Перевищення службових повноважень працівником правоохоронного органу, які спричинили тяжкі наслідки.
За даними джерела «Української правди», в правоохоронних органах втікачами були четверо військовослужбовців-дезертирів. Журналісти з інших медіа говорять про те, що чоловіки самовільно залишили територію навчального полігону та мали намір перетнути кордон поза межами пункту пропуску. Цю інформацію підтвердили і правоохоронці.
У Захарівському районі Одеської області четверо військовослужбовців втекли з навчальної частини та намагались пішки перейти до Республіки Молдова. Для того, аби під'їхати до кордону, втікачі найняли таксі.
Яке справедливе покарання має понести військовий за стрілянину у людей та як себе убезпечити від подібних ситуацій? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже сто вісімдесят тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!